Найпростіший варіант, який я бачив самого чутливого фідерного монтажа, одного з самих результативних, це Running Rig. З ним ви побачите саму обережну покльовку самої акуратної риби. Значить, робиться він на основному шнурі. І ось наш основний шнур. І що ми беремо в першу чергу? Це вертлюжок з карабіном. Можна використовувати ось такі відводи, але мені ось так більше подобається, так більш чутливо виходить. Накидаємо вертлюг на шнур. Перший елемент є. Другий елемент — стопорок. В моєму випадку поплавочний. Він буде обмежувати рух нашої кормушки. Накидаємо. Є другий елемент. Потім нам потрібен фідергам, в моєму випадку це чорний нуль вісім. Відміряю відрізок сантиметрів двадцять. На краях розтягую і роблю самі звичайні вузлі, добре затягуючи їх. Фідергам є. Тепер основний шнур нам потрібно прив'язати до фідергама. Як ми це робимо? Так само, як прив'язується гачок. Складається петля, прикладаємо до фідергама, держимо петлю і робимо обмотку. Я роблю сім-вісім оборотів. Ось обмотка готова. І вільний кінець просовую в петлю. І легенько затягуємо з двох боків. І нам потрібно стягнути це все діло до вузлика. Ось і підтягуємо. Раз, все, ось так воно у нас тримається. Стягуємо бусинку сюди. І сюди приходить наш карабін, на який ми кріпимо для початку, щоб відмаркеритися маркерний груз, а потім ми кріпимо сюди нашу кормушку. Все швидко міняється, кормушечки міняються дуже швидко. І як прикріпити поводок, зараз покажу. Беремо поводок, на який будемо ловити, і робимо петлю удавку. В одній руці в мене гачок, в іншій руці петля. Гачок я засовую в петлю і затягую. Ось в мене утворюється ось така петелька. Накидаю і затягую. Все. Монтаж готовий. Ось наша годівниця лежить на дні, ось поводок, покльовка. І ми все бачимо на нашому квівер-тіпі.